Доброго дня, дорогі друзі! Ця притча давно чекала свого часу, Різдвяних свят. Я міркував собі, що обов'язково випущу її у світ на своєму каналі до наших Різдвяних свят. Ми, українці, традиційно святкуємо їх шостого січня Святий вечір та сьомого січня Різдво Христове. Але вперше за шістдесят сім років буду зустрічати Різдво не в Україні, а на чужині, в Канаді. І тепер з особливою гостротою і розумінням дивлюся документальні кадри, як українці у Канаді у тисяча дев'ятсот сорок другому році святкували Різдво рівно вісімдесят років тому. Як ревно вони зберігали українські традиції і коляди. Залишу посилання на відео в описі, подивіться, будь ласка, при нагоді. Заодно підпишіться на мій канал. Підтримуйте українське. Отож, різдвяна притча. У ніч, коли у Вифлеємі народився маленький Ісусик, до однієї сільської хати хтось постукав у двері. Там жила одинока старенька бабуся. На дворі розгулялася віхола, вітер бив снігом у вікна, а бабуся сиділа біля вогнища і думала, яке це щастя, що маю дах над головою і тепло, що нікуди не треба йти у таку негоду. Бабуся підвелася і поволі відкрила двері. При світлі свічки вона побачила на засніженому порозі трьох стареньких дідусів з довгими сивими бородами. Ми побачили відблиски вогню у твоїй хаті і зайшли сповістити тебе, що цієї ночі народився маленький Ісус, Божедитятко. Він буде царювати на цій землі, і ми несемо йому наш поклін і дари наші. Золото, що означає царство для всього світу, ладан, символ божественної суті і безсмертності, та смирну, яка позначає людську минущість та страждання. Ходімо з нами. Це були три царі, або, як їх ще називають, три волхви. За плечима дідусів лихословила завірюха, кидала сніговою пургою, тріщав мороз. А в хатині було тепло і затишно. Відмовилася бабуся кудись іти, і дідусі попрошкували без неї. Але бабуся любила дітей і уже почала жалкувати, що не пішла з трьома подорожніми. Завтра візьму гарних забавок і піду при світлій днині до маленького Ісуса, заспокоїла себе бабуся. Наступного дня вона вдягнула довгого теплого кожуха, взяла коцюбу в руки, наповнила кошик дитячими іграшками та пустилася у далеку дорогу.
Але вона забулася запитати е, трьох старців дорогу до Вифлеєма і не здогадалася підняти очі до неба, де яскраво сяяла Вифлеємська зірка та вказувала шлях до Ісусика. Вона весь час дивилася поперед себе та під ноги. Блукала лісами, полями і містами і всюди питала: я шукаю маленького Ісуса і несу йому забавки, щоб втішити, чи не відаєте, де він? Ніхто бабусі толком не зміг допомогти, і вона йшла далі й далі, крок за кроком, рік за роком. Кажуть, що бабуся продовжує шукати дорогу до Христа і нині. Кожного року, вночі перед Різдвом Христовим, вона тихенько заходить до сплячих маленьких дітей, вдивляється у їхнє обличчя, шукаючи маленького Ісусика, і не знаходить. Покидаючи кімнату, вона залишає кожній дитині забавки на подушці і зі сльозами на очах іде далі. Старенька бабуся продовжує рік за роком шукати дитятко Ісуса. Вона втратила свій шанс побачити Божедитятко і знайти до нього дорогу. Тож і ми не втрачаємо свого шансу у цьому житті, не губімося по дорозі до Бога. Щиро вітаю вас і ваші родини з прийдешнім Різдвом Христовим. Обдаруймо один одного теплом і любов'ю. Нехай Вифлеємська зоря зігріє наші серця, принесе нам і усій Україні мир та спокій, добро та злагоду. Нехай знову прийде той мирний і такий жаданий час, коли у благословенний святвечір уся сім'я та родина у повному складі збереться за сімейним столом. З Різдвом Христовим вас! З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!